Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми працюємо у садочку. Ігор стоїть. Ходила до кіз дивитися. Ось так. Копує Ігор яблуні. Я вибираю це беця. Все. Треба полуниці сапати, треба город робити. А я часу не маю. Ось тут обкопали. Кизил мій цвіте гарно. Тут обкопали. Ох, це мій агрусик гарний. Це мої нащеплювання. Це грушу обкопали. Ой, а тут ще все копати. Хоч би трохи побавитися з ними. Це сливочку обкопуємо. Вона у нас красуня, цвіт має. Цвісти буде. Це з тих, що посаджені. А оцього я не знаю, чи має цвіт, чи ні. Вже б мала би мати також. Але щось вона не показує, що має цвіт. Ні. Не видно. А ця біла має, Ігор?
Не бачу, чи вона не всихає така. Може, вона пізніше?
Ну, сливки пізніше розвиваються, але не видно цвіту.
Нічого
По бруньках не видно цвіту.
Я нічого не бачу.
Немає цвіту. А ні, он де на тій гляшці. Є три бруньки. Ось на тій. Три бруньки з цвітом. Хоч подивитися.
Я не бачу. Ти вверху подивися. Ти вверху.
Оті вверху можуть мати також. Мені паршиво проти сонця видно. Ось так, така у нас погода. Сьогодні хмарно.
А
Моросіло, га?
А кажеш, проти сонця. Я не знаю, як дивиться, і так не бачу.
О, воно поморосіло, поморосіло, і дощу нема. І так. І похолодало. Ну нічого, все буде добре. Ні, як робити, не холодно, ні. Зараз пообкопуємо трошки і піду одихати. Вхляну та й піду одихати. Ось так. Так що такі то справи. Це в мене шовковиця. І оце шовковиця. Ось. Так що ось таке то. Там ми вже вчора докопали сливник всьой. Так що хто молодець? Люба молодець. Вибрала кропиву ту, що була дуже стара. Там такі коріняки в кропиви були. Ніби дерево копали. Ось це, от, бачите, ось оце з цвітом бруньочки. Такі більш кругліші. Ось таке то діло. Ладно, будемо копати.
Бо ще копати не початий край. На яке дерево не подивися, скрізь треба копати. Ну, горіхів обкопувати не будемо, це точно. А ось тутечка треба чим більше, тим краще. Так що ось таке то. Ладно, поки ми всім пауза. Ну так, на нині ми роботу завершили, похляли. Ось, бачите, оті ж всі, що пообкопували. О, ось стільки дерев. Не знаю, скільки штук. Зараз полічимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 дерев обкопали. О, які ми молодці сьогодні з Ігорем. Бачите, скільки? Що? Пенька у нього ото, то, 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 то. О.
Я ж казав, що десь я бачив.
Ото. О, бачите, знову знайшли. Кострубаку. Сливку. Ось так, бачите, як пообкопували кругом деревців. У нас така хмарна погода, напевно, буде дощ. Ось. Ну, колись піде таки, що там казати. Так, о, то я, напевно, покажу. Чекай. Оці о, абрикоски я нащеплювала, що питали мене, який результат, що ти нащеплювала. Оці абрикоски я нащеплювала, вже цього року ось цвіт мають. Бачите, ось тут нащеплене і ось тут нащеплене. Ось то те, що я нащеплювала. Он там он абрикос Наталя нащеплювала. Так. Га? Сливка, сливка. Он де один абрикос, от за тим, он там той. І от за тим, от там той абрикос, то я нащеплювала. Теперечка, то ті, що теперечка. Бо казали хтось з дівчат, що покажи результат, що ти стільки нащеплюєш, чи є хоч щось, що воно прийнялося, що ти нащеплювала. То те. Так, тепер зараз я вам покажу. Оця о груша, це я нащеплювала. Он там ті о яблуні, там он, що вже плодоносять, я нащеплювала. Ну, то там ті вже великі, то я вже не рахую. Але взагалі я їх нащеплювала. І от ото ті сливки, що я минулого року нащеплювала. Оті всі, що з кульками. О, оця черешенька.
Ось, бачите, ще навіть є ізолента, що вона прижилася. Ту викопати, викинути. О, там та не прижилася. Ось. Оце сливка я нащеплювала. Ця нащеплювала. Ця, то ті, що я вторік нащеплювала. Я їх весною понащеплювала, а це восени ми їх попересаджували. Ось ця. Оця яблуня я нащеплювала, ця сливка. Оця яблуня нащеплена. Ось сливка. Морозник вам покажу. Ну, я його не нащеплювала, то мені Люда дідовець дала. О, бачите, який гарний. Оцього персика я нащеплювала, ну він мені змерз, пропав. Треба буде викопати, ну не зараз. Так, оцю сливку я нащеплювала. І тут наздовж ті, що яблуні ростуть, то також я всі сама нащеплювала. Так що ось таке то. Ця куплена сливка, це я не нащеплювала. А ось ті, що з кульками, то ті всі понащеплювала. Ось такі то справи. Так що стільки багацько я вже понащеплювала, гарно приймаються. Я не кажу, що всі 100%, але досить, досить непоганий результат, я рахую. Звітом дуже хмара йде, напевно, буде дощ. Колись.
Звідки?
Звітам, і звітам он де хмари йдуть. Зівсюди хмари йдуть. Не знаю.
Ну, не знаю, я питаю, що.
Ні, викопай його, то не потрібно також. О. Ну, а це, що понащеплювала цього року, тоді вже восени покажу, що в нас прижилося. А що не прижилося. Отак не знаю, не можу сказати. Ось. Вітрюган дує файний. Мої підсніжнички в житті відцвітають рані. Ось, стільки цвіту мають нарциси. Ось примулка моя жене цвіт. Ой-ой, вже як я плачу, їсти хочу. Ой, Боже. Ой. Ось такого треба його трошки. Отаку о зробити. О, бачите як. Ось так. Трошки про. О! Воно то цвіте гарно, я не скажу. Гарний коврик, ну воно мені нарциси глуше. О! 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 Бачите, що зробила? Кругом рози обірвала його. О! Ось так. Щоб воно світ бачило. Ось такі то справи.
Так що усьо. Йдемо на подвір'я, а вам скажемо гарного дня і міцного здоров'я. Закривай ворота.